А в Луцьку відсутність гарячої води спонукає городян до активних дій. Інтернетом облетів ролик із місцевим мешканцем, який, озброївшись, так би мовити, мочалкою та мискою, прийшов митися у міську раду. Чому відсутня гаряча вода у кранах і коли лучанам розраховувати на неї, з'ясовували наші кореспонденти.
Такого Луцька міськрада ще не бачила. Увагу журналістів, депутатів і просто ходаків до мерії привертає людина у спідньому. Минає хвилина друга, і до шоу долучаються інші.
Давайте я вам поможу.
Та помагайте!
Та, е, я не взяла черпака, е, вам треба було зі мною скооперуватися.
Йолки-палки. Будь ласка.
Свій вчинок, завдяки якому став зіркою Ютубу, тридцятирічний чоловік називає вимушеним. Вже більше двох місяців сім'я Токаренків, як і інших містян, живе без можливості по-людськи прийняти душ.
Тут моя ванна, де ми кожен день приймаємо всією сім'єю, як кажуть, санітарні дії. Якої заборгованості по цьому. Холодна є, будь ласка. Гаряча – ноль.
Те, що гаряча вода у Луцьку дійсно дефіцит, у міськраді не приховують. Вся справа, мовляв, у несвідомих платниках комунальних послуг, а не ліквідувавши заборгованості, водогінні труби не потеплішають.
Загальна заборгованість перед Луцьктеплом складає сорок вісім мільйонів, з них тридцять один мільйон – це заборгованість населення.
А інші?
А інші, ну, зокрема, наприклад, в ту саму заб-, до тої самої заборгованості населення варто включити ще чотири з половиною мільйони субсидій. Це ті, що нараховані, але ще державою не оплачені, бо це поточний місячний борг. два мільйони триста – це пільги. Це теж заборгованість практично населення, але це вже через державний бюджет.
Ілля Токаренко словам чиновників не вірить.
У мене питання, от навіть от, до очільників, от якщо будете бачити, шановні. Коли у людей заборгованості, коли вони по два, по три роки не платили. У мене питання до вас, чому ви не виключали зразу цих боржників?
Але що робити тим, хто за блага цивілізації платить справно? Бойлери не всім по кишені, та й з монтажем тяганина. Космічну заборгованість за теплу воду люди взагалі вважають липовою.
Такі мільйони заборгованість хіба може бути в Луцьку? Ви порахуйте. Ви порахуйте, по навіть кожен будинок, що от ми пройшлися, я сама отут дивилася, і були листочки заборгованості на під'їздах. Там невеликі суми. Як це може такі мільйони набігти, мене це просто дивує.
Містяни згідні на планові відключення гарячої води, на подачу її за графіком, але тільки не на відсутність протягом усього літа.
Це правильно чоловік зробив, що пішов, показав, що треба митися дійсно десь. Десь. Якщо ні, то будемо ходити всі там купатися, будемо митися, брати тазик і йти. Ну а що ж робити?
Свої походи до міськради Ілля Токаренко припиняти не збирається. І зараз розробляє новий сценарій банного дня. Каже, штурмуватиме мерію доти, доки з кранів не потече гаряча вода.